Вечірня година коханій мамі, вже скотилось із неба сонце, заглянув місяць моє віконце, вже засвітились у небі зорі, вже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю при місячинку. Та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка вгаючувати. Ой чи красно краснові. Обгорнула біленькі хати, немов маленький діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діточок тих до сну колише.